Боюсь страшне, страшне мене трясе і вже не можу ні спати, нічого. Шахед прилетів, да. Каби до нас ще не літають, а по Покровці там уже самі ями. Гучно дуже, дуже гучно. Дід мій давно вмер, оце двадцять другий год уже. Я жила з онучком, онучок десь тепер на війні, а я тепер сама. Оце ж до мене син ходить. І воду носить, і хліб носить, і усе, що треба, я нічого не можу робити. Нічого я не бачу. Оце ж вдома ж ходю понад сіткою, я знаю де. А як коли то у двір вийду, а тоді заблудюся, не знаю, куди мені йти. Як бахкають, так і двері відкриваються в прихожій. А де мені ховатися? У погріб я як залізу, я не вилізу. Та й що там у погрібі? Якщо провалиться, так мене плитою туди придавить, та й все. Сидю вже, що буде, те й буде. Сидю, трясусь.